Друзі, привіт! Дивіться, це відео я буду вставляти в відео там, де я буду ремонтувати НИВУ. Хто не знає, насправді я ті відео знімав більше півроку назад, в серпні місяці 24-го року. Я їх перезаливав на канал, тому що, ну, не йшли вони, я створив інший канал. І мені їх все одно треба виложити на цей канал. Хто їх вже бачив, вибачайте, виложити на цей канал, того що, ну, були затрачені час, скажімо так, час на монтаж, час на зйомку. Це навіть для мене. В общем, вони будуть на цьому каналі. В принципі, відео цікаві про відновлення сімейного автомобіля. А взагалі сам канал буде про мою майстерню. Майстерню мою і мого батька. Майстерня по металообробці, я планую розвиватися в цьому. Тому, кому цікаво, хто хоче підтримати, хто хоче прокоментувати, слідкуйте за каналом. Я буду радий вас бачити і чути. Можна сказати, сквозна дира. Не для корпорації робиться, а для... Получається, ходовку буду знімати, по-перше. Тобто бачимо, да, крила я зняв. Покажу вам наглядно, народ, як викинути сигналізацію. Оба! І ми знайшли блок. Як правило, воно веде все до блока. Стій, не котись. Ну все, машинку помили зі всіх сторін. Мотор. Кузов. Залишалось тільки робити її далі. На, хай пару днів постоїть на сонці. Потім заганяємо у гараж. Наша естакада.
Народ, привіт! Хочу вам показати свою нову роботу. Що у нас тут відбувається? Значить, машинка повністю розбирається. Салон вже повністю розтеребанив, залишилось тільки зняти бачок. І тут спереду теж все зняв. Знизу у нас фонарик забув, блін. Так, народ, ми під машиною. У нас тут така ситуація. Ну, ось момент. Дальше, ось як казав, пороги. З того боку так само. Тут я ще буду це знімати. Получається, міст я вже зняв. Тут защитки познімав. Тут, бачите, воно таке, воно оброблялося. Ну, це темне, це з кузова, з заводу кузов був оброблений. Зараз йдемо далі. Так. Ось. Це у нас. Оце, до речі, вже давно оці місця. Тут вирізано воно. Зараз постараюсь показати. Оце, бачите, оце воно по кругу вирізано. Тут була двойна бляха і туди кріпилися довгі тяги до моста. І що сталося? Воно відгнило, <clears throat> відгнило і прийшлось робити такі, ось вони, до речі, і лежать. Такі вставки. Бачите? І зверху так само подібні такі вставки, і болтами воно все скріпляється. І, ну, так досить, мені здається, надійно. Але все одно воно десь причеплюється під оцю площу. Ну, рахую, тут і так буде все. О, ось оцей головний момент. Такий плачевний. Отут заднє ліве кріплення сидіння водійського. Ну, вообще. Десь чи вода затекла, чи який хрен. Ось. Ну тут вроді лонжерони, з лонжеронами взагалі порядок. Тільки оце там ззаді я показував. Ось, вихлопну я зняв. Ну, тут так само цей момент. Йдемо далі. Ну, получається, ходовку буду знімати. По-перше, тут ці пильники полопали вверху на шаровій. І тут так само. Внизу вроді теж так само. Це треба буде знімати і робити. Так, ось така ситуація. Ще хочу вам показати стоїчки, які я робив. Ось такі, такі, три штуки.
І ось така. Виходить, навіщо я їх робив? Тому що пеньки, вже в мене була практика з пеньочками, але вони дуже багато місця займають, вони не регулюються по висоті. І мені здається, якщо він нерівний цей пеньок, він менш надійний, ніж оці такі штуки. Получається, по 5 см висота міняється, це на самому нижчому стоїть. Отута, ні, бачите, оце саме нижче. Ось, на самому нижчому тут стоїть, тому що тут ще доска така досить така широка. Ось тут вже домкратик стоїть. Він погано качає, тому його поставили замість стійки. Ось так працюємо. Отже, то що в мене по планах? Розбираємо до кінця ходовку. Далі вирізаємо всю гниль, пороги будуть нові ставитися. Все вирізається, зачищається. Я не знаю, чи я повністю... Ну, я буду його здирати. Якщо буде чистий метал, то я, певне, до кінця не буду знімати. А може буду, я вже побачу потім. Тому в першу чергу в мене задача поварити. Антикорозійна обробка, в цьому в мене вже досвід, я думаю, проблем не буде. А далі вже будемо бачити. Не знаю, чи машину буду повністю перекрашувати. Це вже головне зараз в мене задача поварити. Адже варити буду сам, прийдеться купляти напівавтомат, вчитися. <laughs> І я не знаю, якщо я буду про це знімати, то я думаю, буде досить цікаво, як в мене це вийде. Ну, ось і все. Ось така ситуація. Часто чув таку думку від автомеханіків, авторобітників, ремонтників, що спортом, звісно, треба займатися, бо десь тут потягує, там потягує. І для общого розвиття треба рівномірно займатися, розвивати тіло. Але до того вони додають те, що дуже мало часу залишається в такій роботі. І сил так само. Тобто після робочого дня в тебе вже ніякого бажання немає. Але я вважаю, що людина, яка хоче дійсно займатися, то вона де в будь-якій загодній ситуації знайде вихід, як займатися.
Ну, це вже був четвертий чи третій підхід, тому не дуже багато разів. Але в цілому можна де завгодно займатися. Навіть на карданчику можна. Ага. Ні, це вже не по плану. Фух. Дивіться, до речі, який прикольний момент. Ось під аркою тут було. Ось тут була оця резина, оця отут. І бачите, тут ржавчина. Але що цікаво, ось це чистий метал. Отут, бачите, воно ґрунтоване. Відповідно, десь тут чи пропустили, чи що це таке зробилося. І отут взявся вже іржа. Тобто там, де була ґрунтовка, все нормально. Тут ось що бачимо теж. Не знаю, як я його все буду здирати. Бачите, тут є. А тут чомусь голий метал. Як вони так робили? Це же голий метал. Цікава технологія, звісно. Тобто бачимо, да, крила я зняв. Ну, крила на арках є, там і внизу пороги, трошки ржавчини було. Ось тут. Ось. Що сказати, прийдеться попрацювати. Ну, ось що у нас під мастікою відбувається. Да, прийдеться його все здирати. Так, тут у нас така ситуація. Повністю зняв спереду все, що тільки можна було зняти. І знову ж таки, оця шумка, чи що це, чи віброізоляція. Я би сказав би віброізоляція. Походу прийдеться її здирати. Ну, я буду, коротше, починати звідси, ось, звідси здирати. А там вже побачимо, як воно. Тут теж ми переробляли. Оце ж <laughs> взагалі від дивана такі штуки. Бо, виходить, місця, де кріпилися тяги, вони тут відгнили. І прийшлося таку шнягу ліпити. Ну, що сказати. Треба працювати, бо інакше ніхто нічого нам не дасть. Зараз хтось подумає, ну ти, звісно, взявся за таку роботу, це ж, ну, воно того не стоїть. Що я скажу натомість? Машинка з 2009 року в наших руках. Чи 8-го, ну 8-9 рік. Сама 2004-го. Тобто вона зі мною, скажімо так, більше половини мого життя. <laughs> Да. Ось. Тому тут таке питання. Комусь вигідно, комусь не вигідно. Це ж не для цієї, <laughs> не для корпорації робиться, а для душі.
Ось така тема. Бачите, народ, яка тут ситуація. Тут, можна сказати, сквозна дира, як і отут. Ну, це все воно надто не подобається мені. Більше того, тут так заводу покрито таким, типа, резиною такою. Ех, походу прийдеться все його здирати. Не знаю. Ось, ходовка буде зніматися повністю. Ось тут теж є проблемні місця. Ось, наприклад. Така. Тут прям дирочка. Ой, скажу так, все воно вже не вкрай критично, але попрацювати треба нормально. Що сказати. Ось. Покажу вам наглядно, народ, як викинути сигналізацію. Значить, дивіться, <laughs> тут буде предельно все наглядно. Ось провода сигналку. Це все, оце виходить у нас було тут от. На склі, антенка, я так розумію. Це було десь під панелю. І це у нас було на склі, це просто сигнальна лампа. І тут була кнопка валет, вона відірвалася. Значить, який принцип взагалі сигналізації? Люба сигналізація, вона просто вимикає якусь живлення на бензонасос, не знаю, на ЕБУ, на катушку запалювання. В даному випадку я розумію, так розумію, на бензонасос. Дивіться, що ми просто робимо? Ми, наприклад, тут побачили лампочку, да? Там розбираємо, не знаю, торпеду чи під нею заглядаємо, дивимося, куди йде провід. Як правило, воно все веде, от, наприклад, оба. І ми знайшли блок. Як правило, воно веде все до блока, а вже від блока розходяться багато на реле. Так. О. От блок. От. Отут, я так розумію, запобіжники. Це у нас. Ага, щось. Оце, я так розумію, пішло в під капот для типа сигналізації, для звуку сирена. Далі, оце у нас пішло якраз таки розривати нашу цепь. І я так розумію, вони сильно не заморачувались. Десь тут я бачив релюшку. А, во вона, бачите? О.
Скоріше за все, що це є наша релюшка, яка розриває цепь. Що нам треба робити? Ми оце все просто вирізаємо, викидаємо, а оце, що воно розриває, ми його спаюємо так, як з заводу. Ну і все. І проблем нема. Це цікаво, що це може це реле поворотів. Ну так, да, я розібрався, щоб вам показати це. А оце <laughs> я жартую, я просто маю вон таку резинну обробку робити. А оце ЕБУ. Теж, певно, його зніму, бо треба оцю штуку зняти вже раз я тут сюди добрався. Все, дякую за цей неймовірний перегляд.